У Херсоні відчувається нестача медиків та лікарських засобів. Через постійні обстріли і тиск російських загарбників багато херсонських медиків вимушені були залишити місто. Пані Марія пережила окупацію Херсона. Жінка каже, її турбує тиск та проблеми з серцем, але кілька місяців не могла потрапити до кардіолога.
Много врачей же выехало, и мы не могли попасть. Когда были в оккупации, а, мы не могли э, попасть к врачам, потому что врачей не было. И, может, даже из-за этого, с такой обстановки, которая находится в Херсоне, а может, и от этого у нас и пол- проблемы и сердечные, и вот с этим давлением.
Через обстріли та складну логістику у місті працюють не всі аптеки. А ті, що відчинені, забезпечити потреби містян не в змозі.
Проблема, дуже проблема. Як пішла, а немає тих ліків, то я е, дзвонила сестрі в Тернопільську область, вона мені звітом передавала. А тут дуже важко з ліками.
Щоб надати місцевим медичну допомогу, до Херсона регулярно приїздять лікарі-волонтери українсько-ізраїльської місії «Фріда Ukraine». Найбільшим попитом серед пацієнтів користуються онкохірурги, кардіологи та дерматологи. Цього разу приїхали двадцять чотири різнопрофільних фахівці.
Колеги приїхали із своїм обладнанням, вони мають у складі портативні апарати для У З Д-дослідження, і, відповідно, можна більш детально діагностувати проблему, надати певні рекомендації. Що ще є таким привабливим для наших мешканців, це лікарі під час огляду роздають медичні препарати.
Серед волонтерів переважно українці, але є й іноземці. Джо Фаркас два десятки років працював парамедиком у поліції Нью-Йорка. Початком повномасштабної війни приїхав в Україну. У складі лікарського десанту він уже вшосте приїздить до деокупованих населених пунктів, де надає медичну допомогу місцевим жителям.
Okay, I, I decided to come to Ukraine because of what's happening here in the world.
Я вирішив приїхати в Україну, адже точно знав, що тут люди потребують допомоги.
Uh, of course, this war is wrong, and I want to help the people of Ukraine.
Ми не вибираємо, куди їхати, їдемо туди, де ми потрібні, де бракує медиків і медичної допомоги.
Uh, and I volunteer the Freedom Organization.
Медики кажуть, багато містян мають проблеми зі здоров'ям через стрес, відсутність доступу до ліків та неможливість звернутися до медичних закладів.
В Херсонській лікарні є кількість якась лікарів. Да, звичайно, це не всі вузькі спеціалісти, але, слава Богу, до Херсону повертаються лікарі. Ми бачимо, що вже вони працюють активно над патологіями пацієнтів, тому що більшість пацієнтів це, це хронічні захворювання, які в стадії декомпенсації. Тобто вони погіршились через те, що вони не змогли там приймати ліки, або не було доступу до лікарських засобів, або не було доступу до медичного, до медичного обслуговування. Але наразі ми бачимо, що ситуація трішки-трішки починає стабілізуватись.
За два дні лікарі-волонтери надали близько тисячі консультацій жителям Херсона. Це вже третій їхній візит. Медики планують навідуватися до регіону раз на місяць. Валентина Федорчук, Владислав Радковський, Ігор Попик з Херсона, телеканал чотириста два.